Мене звати Андрій, я представляю компанію Богуслав, провідний виробник оприскувачів на українському ринку. І представляємо так само польську філію компанії Богуслав тут на виставці Агрітек в Ганновері.
Чому компанія бере участь у виставці AGRITECHNICA 2023?
Тому що це одна з найбільших, а мені здається, навіть найбільша виставка, яка відбувається на терені Європи. Це дуже перспективна виставка, приносить багато результатів цікавих, якихось нових партнерів, нових клієнтів можна здобути. Тому ми тут присутні.
Які машини та чому ви привезли їх на виставку AGRITECHNICA 2023?
Ми привезли оприскувач КРОНОС ПРО 3200 літрів, 18 метрів штанга. На машині КРОНОС 3200 літрів, 18 метрів штанга представлена опція незалежної гідравліки, а також четверткування і половкування робочої штанги. Штанга на цій машині відрізняється тим, що вона є створена з гнутого листового металу, що знизило важкість самої конструкції штанги, що дозволяє покращити стабілізацію і робочі параметри даної моделі. І ТИТАН ПРО 3200 літрів бак, 24 метрів штанги.
Які відмінності у вимогах українського і європейського аграрія до техніки?
Європейський клієнт надає перевагу більш точному внесенню і економічнішому використанні ресурсів оприскування. Так само звертає більшу увагу на функціональність систем керування оприскуванням. Європейські фермери замовляють додаткові опції, але то український фермер то само замовляє. <laughs> Тяжко порівняти.
Які відмінності у техніці, котру ви виготовляєте для європейських аграріїв та українських?
За допомогою того, що на нашій техніці застосовані західні технології, наша техніка не поступається у функціональності західному виробнику.